Обзор електросамоката Tesla тисяча двісті. Електросамокат продається в нас в Україні по ціні в районі шістсот-сімсот доларів. Коротко по характеристикам. Довжина рульової стійки в максимально піднятому стані сягає сто тридцять міліметрів. Вага самоката двадцять п'ять кілограмів. На таблиці зображена характеристика батареї. Даний електросамокат має задній привід та мотор-колесо потужністю тисячу ват. Тормозна система представлена у вигляді двох дискових гальм, це задні та передні. Гальмування здійснюється через тросик. Курки гальм знаходяться там, де і мають. Правий курок відповідає за гальмування переднім тормозом, лівий, відповідно, задній. Інтелектуальна система гальмування, яка блокує подачу потужності, тобто при натиснутих гальмах ви випадково також не прожмете газ. Реалізовано це за допомогою ось цих датчиків. Підвіска представлена у вигляді маятника, який кріпиться до деки через амортизатор із настройкою преднатяга. Передня підвіска реалізована у виді двох амортизаторів, а точніше направляючих та пружин. Відразу скажу, якщо їх не доробляти, вони дуже дубові, треба до них прикласти руку. Руль оснащений із заводу дуже м'якими та приємними гріпсами, які мають підтримку долоні, блок комп'ютера та подачі газу, блок із двома кнопками для подачі звукового сигналу та увімкнення та вимкнення світла. Світло тут представлено у виді ось такого прожектора, який має лінзу. Звичайно, це не найкраще рішення, але яке є. Його можна відрегулювати по висоті. Ця стійка, енергія, яка передається від ударів, реалізується у вигляді пружинної дії, скажімо так. Задній стоп-сигнал при натиснених курках моргає червоним світлом. Наклеїв сто двадцяту наждачку на тканевій основі. Це коричневого кольору. Заводська наждачка чорного кольору, всього лише дві полоски. Для захисту деки я установив більш грубу наждачку, і вона вже більше як двісті кілометрів пройшла, і на ній абсолютно не видно слідів користування. Руль оснащений механізмом складання, і складається він за допомогою ось цих муфт. В даному випадку вони неподвижні, вони зафіксовані додатковим елементом обвісу. Подаючи цю муфту в сторону, руль розблоковується і опускається донизу.
До речі, відразу ж з'являється від цього мінус, з'являються люфти. Регулювання висоти здійснюється за допомогою ось цього механізму. Це замок, а також ось така кнопка, яка блокує на певній висоті. Це найвища висота, є ще дві нижче. Механізм складання представлений ось у такому вигляді. Це такий замок, який має чотири болта кріплення до рульового стакана. Дещо схожий механізм є у Kugoo ем п'ять. Що мені сподобалося в цьому механізму гусак, який відповідає за блокування в складеному або розкладеному стані, а також система запобігання самовільному складенню, скажімо так, тобто запобіжник. Ліва сторона. Підніжка звичайна, пружина. До речі, ця підніжка є найнижчою частиною самоката. Ну, включаючи, звичайно, частину маятника. Тобто об бордюри буде битись не дека, а насамперед маятник та підніжка. Це було коротко про самокат. Розкажемо про допрацювання, які ми зробили. Починаючи із задньої частини, установили сюди кагер, по-різному називають цю деталь, для того, щоб пружину менше закидало сміттям. Звичайно, цієї висоти недостатньо. Якщо хтось має робити, то робіть її максимально високою. Тросик, який йде до заднього каліпера, мав дуже великий вугол, тобто він йшов ось так дугою, тому що він був занадто довгий. Він був укорочений для того, щоб шлях в нього був як можна рівніший, щоб легше працювати було цьому важелю. Зверху установлена накладка, звичайно, саме дешева кришка від прозорого відра. При значних прискореннях одна нога стоїть спереді, іншою хочеться впертися повище для того, щоб відцентрувати тіло. На руль були встановлені велосипедні дзеркала. Сам гріпс змістився ближче до центру руля, а місце, яке звільнилось, використовується для кріплення дзеркала. Дзеркала тут бралися із можливістю налаштування. Є два шарніра, які дозволяють швидко його налаштувати. До речі, тут же зразу виходить і невеликий мінус. Ширина самоката в такому стані складає вісімдесят п'ять сантиметрів. Не в кожен ліфт і не в кожні двері він увійде, тому це потрібно також враховувати. Майстер із нержавіючої сталі зробив ось такий механізм. Це якби виносна частина руля. Для додаткового обвісу сюди можливо ще щось повішати. В даному випадку через пластикову втулку. Тут знаходиться кріплення для телефона. А реалізовано це ось таким чином. Всі деталі і сварка також із нержавіючої сталі, тобто корозії піддаватися не буде. До речі, цей елемент є і силовим елементом, тому тут була застосована саме така схема, а не виносні рулі із кріпленням, такі, які продаються на Аліекспресі, тому що саме цей механізм створює додаткові точки кріплення, а також посилення конструкції, щоб запобігти розвитку люфта. Нагадаю, що ця модель є дуже схожою на Kugoo ем п'ять насамперед, а також на Kugoo ем чотири. Включаючи цю модель, і в тих моделях є проблема – це люфт руля. Ось ці механізми розбиваються з часом і з'являється люфт. Цей самокат проїхав двісті п'ятдесят кілометрів.
і люфти вже з'являлись. Тому було прийнято рішення відрегулювати максимально. До речі, якщо у вас з'явились люфти, відкручуйте цю муфту, знімайте руль, там є регулювальний болт, який фіксує більш міцно цю муфту. Також із допрацювання установлено кріплення, а також тросик, для того, щоб можна було прив'язати самокат, ну, біля магазину, скажімо, або біля супермаркету якогось, щоб його відразу не укотили. Непогане кріплення, не дуже тяжке. Установили недорогу сигналізацію, вона коштує в районі двісті п'ятдесят гривень. Працює дана сигналізація від звичайного пульта. Сигналізація дуже гучна на свою ціну. Є один незначний мінус, а саме якщо сіла батарейка крона, вам треба повністю демонтувати сигналізацію, а для цього потрібно вам відкрутити два болта і, розігрівши феном, тільки потім знімати і замінювати батарейку крона. До речі, хто використовує ось такий замок і в районі кріплення з'являється люфт, тому що з часом ці місця розбиваються, як я з цим поки що борюсь. Накапавши в чотирьох точках суперклей і посипавши содою, дочекався, поки висохне, відшліфував наждачкою до такого стану, щоб воно плотно заходило в своє посадочне місце. Якщо маєте на увазі, можливо, комусь це допоможе. Люфт пропав зовсім, можливо, він тоді ще з'явиться. Була куплена ось така сумка. Звичайно, я розумію, це не найкращий варіант. Вона хороша тим, що вона недорога. Вона повністю із звичайної тряпки. Кріпиться вона в трьох точках, а саме дві горизонтальні, тобто можна на руль, і одна вертикальна на стійку. До речі, перевозили ці сумки півтора кілограми і е, кріплення витримало. Саме цікаве залишили на останок. В стандарті в цьому самокаті блок амортизаторів так званих із звичайними кальоними болтами. Вони виконують роль штока і ось тут закручуються гайками. Мені не сподобалось те, що тут дуже великий важіль, практично метровий, який розбиває, потрошки розбиває, розхитує ці кріплення і з'являється люфт. Люфти я не переносю абсолютно, тому було рішення радикально це все переробити. А саме, були викинуті болти рідні і встановлена трубка з нержавіючої сталі. Тут діаметр цієї трубки дванадцять міліметрів. Товщина, здається, в районі півтора або двох міліметрів. Вони виконують роль штока. Також вони кріпляться до траверси. Тут нарізана різьба і вкручений шестигранник. Таким чином, цей шестигранник заходить частково в трубу і фіксує її до траверси. Другий амортизатор. Таким чином були реалізовані траверси вище. А саме, в цих місцях рульова колонка вже мала отвори та закладну гайку. І е, тут трубка від траверси стальна всередині проходить, і вона кріпиться до цієї рульової колонки через оці гайки. Тут є отвор сквозний. Ми встановили, точніше, мій мастер встановив ось шпилька, яка закручена з двох сторін такими гайками. Траверси реалізовані таким чином.
Звичайно, тут є невеликий мінус, це зварка. Були проблеми в нас тоді із сваркою. Тут буде дороблятися, а саме це все буде шліфуватися, поліруватися і натиратися пастою Гоя. До речі, всі деталі, які ви бачите із тюнінга, тут із нержавіючої сталі, включаючи і саму зварку, корозії не піддається. Шток кріпиться до траверси через такі втулочки, які також мають різьбу та шестигранник. Переходимо вище, і тут ми знаходимо третю траверсу, найвищу. Тут є закладна гайка, а закладну гайку ми поставили в такий же самий отвір. Вони йдуть із заводу, це для регулювання висоти руля. Вкручений ось такий шестигранник. Траверса таким же чином реалізована, як і нижче. Зверху для декорації вкручені болти. Майстром було прийнято рішення укоротити одну із пружин, тому що пружини дуже дубові. Нагадаю те, що в самоката Kugoo ем чотири всього лиш по одній пружині з кожної сторони, вони працюють просто прекрасно. Тут же стоїть дві, тому укорочено. Для того, щоб укорочена пружина не люфтіла, була вставлена пластикова втулка, яка не дає їй розболтуватися. Ми отримуємо те, що працює основна пружина, а при якихось навантаженнях додається ось ця пружина. Це дає їй більшу еластичність, що ми отримуємо, встановивши ось ці направляючі такі штуки. Перше, мені подобається більше зовнішній вигляд. Він має більш масивний передок, а також, що найголовніше і в чому була задумка, недорогою ціною ми прибираємо повністю, повністю прибираємо люфт рульової колонки, тому що вона кріпиться не тільки в найнижчому місці, а вона кріпиться також в цьому місці і в цьому місці. Таке було відео. Якщо комусь щось буде цікаво, звертайтеся, пишіть в коментарі. Можливо, ви візьмете собі на озброєння щось і також застосуєте ось, <clears throat> ось такі лайфхаки.